Я знайшов заміну Apple Notes, і я щасливий. Це не клікбейт, це не реклама, це дуже цікаве відео і, можливо, сьогодні я відкрию для тебе твій новий улюблений сервіс. Однією з головних проблем при переході на Android для мене було знайти нормальний нотаточник. Я про це розповідав в окремому відео, в якому ділився досвідом переходу. Бо для мене нотаточник — це дуже важливо, зараз про це розповім, але почну з основних критеріїв, які я до нього ставлю. Перше, це повинен бути кросплатформений застосунок. Друге, робота з нотатками повинна бути і офлайн. Третє, повинна бути можливість створювати структуру з папок, папки в папках і так далі. Четверте, можливість запаролити папку чи конкретні нотатки. П'яте, можливість додавання контексту між текстовими блоками, як фото, відео. І шосте, можливість шерити нотатки, ну це як бонус. І щоб довго не тягнути, бо зараз буде багато цікавої інформації, я вам про це розповім, я одразу скажу, на чому я зупинився. Справа в тому, що для мене це дійсно дуже важливо, бо в нотатках у мене прям друге життя, ну в плані я там все бекаплю, структурую і так далі. І я поставив питання вам, що мені робити. І мені накидали просто мільйон рекомендацій з сервісів, застосунків, більшість з яких я вже знаю, і навіть ті, які я не знаю, я спеціально встановлював, пробував, деякі навіть оплачував. Бо для мене, ще раз повторюсь, це дуже важливо, я готовий експериментувати, щоб зрозуміти. І знайшов я в прямому сенсі ідеал для себе. Такої сатисфакції від сервісу я, напевно, ніколи не отримував. Це UpNote. І, друзі, це не реклама. Розробники не знають, що я буду знімати це відео. Я дійсно це шукав і мені порадили в коментарях, я все пробував, і це найкращий нотаточник. При цьому я хочу, щоб це відео допомогло цьому сервісу, бо я вважаю, що саме такі сервіси, така робота повинні ставати відомими і заробляти великі гроші. Тим більше тут є дуже класна безкоштовна версія, не прям обмежена зі всіх сторін. Тут є підписка за три бакси на місяць, що нормально, а головне, можна придбати lifetime користування всіма функціями всього за сорок баксів. І це дуже небагато, на мою думку, тому що за рік-півтора з будь-яким сервісом ви витратите стільки ж на підписку, а тут один раз купив і забув, користуєшся всім, наче безкоштовно. А тепер трохи історії, щоб ви зрозуміли мій підхід до нотаток, чому для мене це так важливо, хочеться більше історії. Тобто головну суть я вам розповів, а до функції конкретного застосунку і що в ньому є, ми перейдемо трохи пізніше. Для мене нотатки – це чи не головний застосунок на смартфоні. І коли ще не було смартфонів, я користувався такими електронними записними книжками від Casio чи Citizen. Для мене це був типу комп'ютер, контакти, думки, плани. А от з паперовими у мене не склалось зовсім. Ніколи не міг їх вести. Свого часу я використовував сервіс Evernote. З нього я, до речі, фактично починав цей канал. І у мене там було декілька тисяч нотаток. До речі, от перше відео про Evernote, яке було знято майже п'ятнадцять років назад. Але спочатку сервіс ставав все складнішим, з офлайном проблеми були завжди, хоча їх наче в другій версії повинні були пофіксити.
бо не все зберігалось час від часу. А коли вони змінили правила і дуже сильно ускладнили використання сервісу, зробивши його буквально за пейволом, я почав шукати інші альтернативи. Тут важливо розуміти, я не проти платити. Проте, коли тебе обмежують настільки сильно і вводять різні прям градації, хочеш трохи більше отак, ще трохи більше отак, і роблять це прям недешево, то е, виникає враження, що це все робиться ніби от зробити бабла, і все, це в останній шлях. У мене навіть не було впевненості, що сервіс не закриється. Про нього тоді почали всі писати, що він недостатньо гарний, почали ставити низькі оцінки, і навіть зараз оцінка доволі низька, але про це ми ще поговоримо. Ну і маленький факт, щоб виправдатись, справа в тому, що сьогодні я готовий платити за нотаточник більше. Але коли тоді його обмежили дуже сильно, у мене таких грошей просто не було, щоб просто викидати на Evernote. Тож після нього я спробував декілька застосунків і на деякий час зупинився тільки на Google Docs. Тут було майже все, що мені потрібно. Але потім, саме в рамках нотаточника, перестав ним користуватись, бо воно все тягне з онлайну, це довго, підвантаження кожного файлу займає багато часу. Інколи не міг завантажити через відсутність інтернету. Ну тобто там геморою було більше, ніж користі, хоча це дійсно дуже потужний інструмент, і в цілому в роботі ми його використовуємо. І так вже стало, що на той час я користувався айфоном, а не андроїдом. Перепробував декілька різних альтернатив і зупинився на стандартному Apple Notes. Тому що, по-перше, вони були швидкими і завжди під рукою, по-друге, синхронізація з MacBook, по-третє, повністю безкоштовні. Я про них нещодавно знімав відео, вони все ще дуже круті і, повірте, будь в них версія для Android, не було б цього відео. Але, скоріш за все, Apple не додасть версію для Android, тому що, на відміну від Apple Music, яка є на Android, це не сервіс, на якому Apple заробляє гроші. Це навпаки одна з переваг, через яку люди не переходять з екосистеми Apple в інше місце. І як бачите, навіть для мене це було найбільшою проблемою, але я її вирішив. Кожного разу, коли я навіть на деякий час переходив на смартфон з Android, в рамках тестування, наприклад, з цим виникало найбільше проблем. Тому що всі інші застосунки зазвичай кросплатформені, ну чи майже всі. А нотаточник, де у мене просто ціле життя зібрано, включно з різними важливими даними, які треба постійно звідти брати, копіювати і вставляти, він не був доступний на Android зовсім. Тобто нотатки треба було десь собі зберігати, щоб їх використовувати. І виходить, що мені завжди потрібен був iPhone. Коли ж я повністю перейшов на Fold сім, то зрозумів, що мені треба знайти застосунок чи сервіс на заміну. Я готовий за нього платити гроші, але були критерії, про які я вам вже трохи розповів, яким далеко не кожний сервіс та застосунок відповідали. Давайте про них детальніше. Перше — це кросплатформеність. Сервіс повинен бути точно на macOS, на iOS, на Android Бажано на Windows, все інше вже по бажанню, бо я не знаю, куди мене далі занесе. От завтра з macOS щось зроблять таке, що я не захочу нею користуватись, я перейду на Windows. Для мене це не прям така проблема, але знову шукати нотаточник я б не хотів. І саме тому відпала більшість застосунків, які мені чомусь радили. Наприклад, сервіс Bear. Мені він дуже подобається, він красивий. Я його навіть не тестував, я тільки так огляди дивився, можливо, там не все мені підходить. Але він доступний тільки для екосистеми Apple. І більшість відео на YouTube про нотаточники, вони саме для екосистеми Apple. Чомусь так сталося, я не знаю, на Android що не так багато <laughs> нотатків ідуть. І в цілому на Android з цим є певні проблеми. Тобто є сервіси-мастодонти і є купа всякого сміття. А от такі дуже красиві, шикарні застосунки, як Bear, вони недоступні на Android. Друге, сервіс повинен працювати офлайн. І це повинно бути, скажімо так, дуже легко. Ну, тобто в Evernote теж можна все робити в офлайн. Але ти робиш нотатку, а потім тобі треба тумблірочок вмикати, зберігати в офлайн. Наприклад, якщо ти друкуєш на комп'ютері, то ти повинен його поставити, щоб воно на смартфоні зберіглося. І у мене були з цим проблеми, бо інколи я виїжджаю знімати кудись в ліс, особливо під час велоподорожі я там щось знімаю, я дістаю сценарій, а він не підвантажений. І у мене немає інтернету, наприклад. От буквально в останній велоподорожі у мене в кемпінгу не було зовсім інтернету, навіть щоб текстові повідомлення надсилати. Розумієте? А у мене там був текст інтеграції. Не будь у мене нотаточника, тоді ще це був Apple Note, були б проблеми. До речі, у Apple Note з цим теж інколи проблеми, бо синхронізація між MacBook навіть та iOS не завжди відбувалась дуже плавно. Треба було прям виходити, заходити, перепровіряти, чи синхронізувалось, і тільки потім їхати. Третє – це можливість створювати дерево папок. Мені не підходять просто мітки, ярлики, каша. Я спробував користуватись хоча б тимчасово Google Keep. Неможливо. Я розумію, що вам підходить, якщо ви просто користуєтесь і у вас все гаразд, не звертайте увагу на це відео. Я спробував, попереносив основне туди, ну не для мене цей сервіс, не працює він для мене. І мені потрібні папки, причому і папки в папках. <laughs> Як би воно не звучало. Справа в тому, що у мене дуже багато інформації. Наприклад, є папка «Кедр», в якій є ідеї для майбутніх відео, проекти. В проектах є завершені і актуальні проекти, є сплачені, не сплачені. Тобто у мене це маленька сі ар ем, хоча сі ар ем у нас теж є, але це завжди під рукою. Я можу зайти і подивитись в актуальних проектах сценарій для того, що я зараз буду знімати. Четверта, мені потрібна можливість запаролити чи хоча б нотатки, як було в Apple Notes, чи цілі папки, що було б краще, але в Apple Notes так було зробити не можна, і я стосовно цього не парився, тому що переважна більшість застосунків і сервісів не дають Запаролити хоча б щось, навіть сам застосунок. Це можна робити тільки самою системою. Чи переносити, як у випадку з Android, в якусь там секретну папку, чи, коротше, геморроїтись. Навіщо мені щось паролити? Я думаю, всім зрозуміло. Я вже сказав, що у мене дуже багато особистої інформації в нотатках. І особисті переживання, якісь думки, це як типу щоденник чи підготовка до якихось важливих листів там особистих, наприклад. Там, напевно, за все моє життя збережений бюджет. Наприклад, кожна копійка, яку я витратив на будівництво будинку чи ремонт в квартирі, щоб потім можна було підняти, проаналізувати, показати. У мене там багато сплат комусь іншому. Тобто ті речі, які я точно не хотів би, щоб хтось бачив, включно з моїм власним бюджетом. Далі. П'яте. Дуже важливо, щоб при створенні нотатки у мене був гарний редактор, щоб можна було розміщати поміж текстом фотографії, аудіо і так далі. Наприклад, в Google Keep це реалізовано так, що ти можеш додати один файл, і він буде просто як обкладинка зверху. Я ж коли пишу сценарій, інколи я прям замальовую, показую, що отут так. А тим більше зі штучним інтелектом, це, до речі, не жарти. Galaxy ей ай – це просто вишка. От без реклами, без всяких е, додаткових там підтекстів. Це вишка, тому що я можу створити якусь ілюстрацію для того, щоб чи зробити собі базове оформлення, сьогодні я про це розповім, чи щось продемонструвати, чи зробити просто красивішою нотатку. Навіщо? Щоб потім її зашерити. Це ще один пункт. Бо от він, наступний пункт – шерінг нотаток. Як я сказав, це більше бонус, якщо б його не було, а у всьому іншому сервіс мені підходить, я би погодився би. Але коли у тебе є можливість швиденько зашерити веб-версію нотатки, і якщо вона ще й красиво виглядає, ну це ж просто космос. Ти відправляєш комусь сценарій на затвердження, і людина дивиться, а там все прям красиво, там зрозуміло, може дати тобі якийсь фідбек. Apple Notes має шерінг, але там потрібно логінитись, там потрібно Apple ай ді мати, тобто просто зашерити лінк не виходить. У випадку ж з UpNote, наприклад, ти можеш зашерити прямо пряме посилання, і воно одразу веде на нотатку, дуже красиво зроблено, без будь-яких додаткових умов, там реєстрації, логінів і так далі. Ну і є ще один пункт. Я дуже хочу, щоб сервіс, яким я буду користуватись, не вмер через рік, через два. Тому я перевірив UpNote. Він існує вже деякий час, декілька років. Про нього дуже класні відгуки. Активна спільнота на Reddit. Він має платну підписку, це означає, що є зрозуміла система монетизації. І цим відео я дійсно хочу настільки його похвалити, бо, повірте, воно того варто, щоб ті, хто з вас вирішить перейти, щоб ви навіть не думали. Ляпота радить, от без приколів. Я хочу, щоб такі сервіси жили, щоб тобі потім не довелося <laughs> заново кудись переходити. Я нічого кращого не знайшов. Тож я шукав сервіс, який не повинен вмерти. Ну, звісно, Apple Notes не вмруть, тому що це частина екосистеми Apple. Поки жива Apple, скоріш за все, буде жити і Apple Notes. Що ще? Ну, напевно, Microsoft OneNote. Його багато радили. Але я навіть спробував, є декілька нюансів, через які він мені не підійшов. Перше, я думав, що маленьким бонусом буде синхронізація Samsung Notes і OneNote. Воно так не працює.
Воно не синхронізується так, як треба, вся ця структура, все це по бороді. Друге, у мене доступ до мого аккаунту Microsoft на Hotmail. Я вже дізнався потім, що можна зробити його через Gmail, але все одно заходити на всі ці Outlook, пошти і так далі, щоб якісь підтвердження збирати, я не хочу, хоча, можливо, воно на Gmail би приходило, у мене Hotmail, коротше. Мені це вже не сподобалось, але навіть так я готовий був користуватись, якби сервіс був всім тим, що я перелічив. Він не простий ніфіга, він доволі складно працює. У нього з синхронізаціями то тут, то там є проблеми. У нього інтерфейс, ну, реально перевантажений. Це як міні-версія Word. Тобто ти працюєш прямо в складному застосунку, а я і так працюю в Google Docs, коли мені для цього щось потрібно. Мені потрібен гарний нотаточник. Тому, на жаль, OneNote відпав. Також дуже багато мені радили Obsidian. Що мені в ньому не сподобалось, хоча це дуже популярний сервіс, і я б на нього, можливо, і перейшов би. По-перше, щоб його спробувати, тобі треба, знову ж таки, перейти через Paywall. І зрозуміти, що воно таке, я зміг тільки, ну, якби по оглядам різним.
Зроблю поправочку, я зрозумів, що подивитись Obsidian можна, не платячи, але тільки локально на своєму пристрої, наскільки я зрозумів. В будь-якому випадку, я подивився дохреніще оглядів, це неймовірно потужний сервіс, наскільки я розумію, навіть потужніший, ніж Notion, а мені навіть Notion через свою складність не підходить як нотаточник. Тобто тут треба прям достановлювати, розбиратись, налаштовувати і потім вже цим користуватись. А мені треба щось от прям standalone, стандартно вже готове для використання, щоб потім я робив те, що мені потрібно в готовому продукті.
Мені не потрібен сервіс, який буде вимагати від мене кодування фактично. Мені потрібен готовий сервіс. Взяв і використовуєш. Тому за неможливості його нормально попробувати і знаючи, що це складний сервіс, я від нього відмовився. Також порадили мені Evernote. І я навіть сплатив річну підписку після того, як я зайшов, подивився і зараз поясню. Можливо, я навіть його колись спробую, я поспостерігаю, бо вже сплатив, там знижка була за річну підписку. Справа в тому, що без сплати навіть спробувати його було неможливо. Тобто той paywall, який був раніше, він став ще гіршим, хоча начебто сервіс купили інші власники, і мені сказали, що там тепер, ну, начебто все нормально. Я подивився на оцінку, все погано. Зайшов в застосунок, мені дизайн в цілому сподобався, як веб-версія, так і застосунок для Android. Але коли я залогінився в веб-версію, я вже не зміг використовувати застосунок на Android, бо тільки один пристрій в один час. Раніше було два. Залогінився на Android, видалився з браузеру, все, тепер там не можу. Коли мені треба було перенести деякі нотатки з Apple Notes в Evernote, то я зайшов з браузера, знову не зміг зайти, знову треба було видаляти. Коротше, мені довелось придбати підписку, щоб спробувати. Я декілька днів ним покористувався І от якраз під час використання ти розумієш, ну не твоє. Воно теж занадто важке, багато функцій, які ти ніколи використовувати не будеш, паролінгу немає. І навіть в застосунку у тебе є якісь такі незрозумілі речі, як просто поля, які не використовуються. Як, наприклад, неможливість отримати контекстне меню за довгим натисканням по якомусь пункту, хоча воно повинно бути. Якщо ти заходиш на нотатку, то там у тебе є спливаюче меню з діями з цією нотаткою. А якщо ти на ній затискаєш, нічого не відбувається. Нелогічно. От таке відчуття, що ну, сервіс зроблений більш на коленки. Ніби його просто от намагаються якось тримати і робити бабла. Хоча я купив, попереносив, покористувався, вирішив, що, скоріше за все, не моє і треба пробувати далі. І от ми дійшли до героя цього відео, про якого я вже згадав з самого початку. Це сервіс UpNote. Скажу чесно, ніколи про нього не чув, і спочатку я подумав, ще один no-name сервіс, типу нафіга мені воно потрібно. Але трохи погугливши, я бачу, як люди, які ним користуються, прям розповідають, що це найкращий сервіс. Хтось відмовляється від Obsidian, хтось переходить, ну, буквально з різних застосунків, тому що обирають його для себе як основний. І я подумав, треба спробувати. Тим більше я зайшов, подивився, безкоштовна версія дозволяє все спробувати, трохи поклацав, подивився, що функціональність, яка мені необхідна, начебто є, і дивлюсь, скільки воно коштує. А коштує, як я сказав, воно сорок баксів lifetime. Так, можна оформити підписку, але я подумав, сорок баксів, коли його всі так хвалять, і я вже перевірив, що функції є. Давай, нехай буде, проспонсорую розробника. Я от до цього так відношусь. Коли я на декілька днів покористувався, я зрозумів, що це просто для мене відкриття десятиріччя. Серйозно. Це просто ідеальний нотаточник. І на момент, коли я пишу цей сценарій, я не шкодую про жодну секунду його використання. І потихеньку переношу в нього все своє життя з Apple Notes. Тут виконані всі мої вимоги. І, звісно, набагато більше. Тобто всі пункти я зараз перелічувати знову не буду, подивіться відео до цього, от все це тут є і набагато більше. Але є речі, яких нема, наприклад, в Apple Notes, які зроблені краще, ніж в Apple Notes, і в багатьох інших застосунках, зараз я вам їх перелічу. Тож, що краще, ніж в інших? Клієнти є для всього, навіть для Linux, і вони зручні. Неймовірно швидка синхронізація всього контенту. Я зовсім не парюсь, якщо я щось написав, воно точно оновиться автоматично. Зручна організація папок. Можна кастомізувати іконки папок. І тут маленький лайфхак, як я сказав, я пов'язав це з Galaxy ей ай. Я спочатку почав додавати іконки зі своїх фоток. Ну, наприклад, якщо там щось про велосипеди, взяв свою фотку з велосипедом. Але маленька іконка виглядає з фоткою незрозуміло, там не розбереш, що на ній намальовано. І я такий, хм, можна шукати в інтернеті якісь іконки, але буде якось кустарно виглядати. Але що, якщо спробувати Drawing Assist? Я витягую зі шторки його, запускаю і створюю іконки. Е, як я це роблю? Я обираю режим створення ілюстрації, пишу текстом, що мені потрібно, наприклад, money Ікон і створюю в режимі ілюстрація. І отримую просто такі собі логотипчики. Створюю ще раз, якщо не сподобалось, і просто коли мені щось підійшло, я це додаю як дизайн папки. Давайте зараз з вами створимо, я одну якраз не оформив. Це папка, де я збираю матеріали для своєї типу книги чи курсу по велоподорожам. Тож заходжу в цей застосунок і вбиваю промпт. Я його навіть собі скопіював, щоб не забути. І подивимось, що у мене вийде. Створити. Ну і у нас просто велосипед. Спробую ще раз створити, можливо, треба буде трохи доповнити мій промпт. Додамо кемпінг. Створити. Ну і от скажіть, це хіба не прекрасно? Я зберігаю цю іконку, на всякий випадок спробую ще, можливо, ще щось мені сподобається більше, і потім іду в застосунок і просто додаю її як обкладинку папки. Офігенно. Прям топ. Із інших плюсів – швидкий шерінг нотатки без будь-яких логінів та реєстрацій. Шерить в красивому форматі. Можна показувати клієнтам. Перегляд нескінченної кількості версій редагування кожної нотатки. Markdown і в цілому дуже зручний редактор. Я пробував багато іншого і кращого не знаходив. А також є вузькоспеціалізовані функції. Наприклад, для мене дуже важливо, коли я читаю сценарій, от як зараз, то я його читаю, можу тепнуть, клікнуть, і у мене не спливає редактор. У всіх інших нотатках спливає. Я налаштував, що мені треба натиснути на кнопочку редагування, і тільки після цього я зможу його редагувати. Навіщо це зроблено? Для того, щоб я не бачив постійно спливаючої клавіатури. Раніше з цим були проблеми, бо я розповідаю щось, доторкнусь, дивлюсь, то я вже десь не там. А тут у мене просто текст, і я нічого з ним зробити не можу. І от таких налаштувань тут предостатньо. І воно все працює неймовірно швидко, дуже красиво, прям приємний застосунок. Якщо ви так, як і я, шукали для себе якісний, шикарний нотаточник, який доступний для всіх платформ, дуже раджу вам UpNote. Ще раз повторюсь, це не реклама, ніхто не знає із його творців, що я про це буду знімати відео, але я посилання залишу, щоб вам було просто банально легше його знайти для своєї платформи, просто на офіційний сайт. Так що, друзі, дякую вам за рекомендації, дякую вам за перегляд цього відео. У нас будуть продовжувати виходити от такі відео про мій перехід, бо окрім деяких нюансів, я прям мега щасливий і досі вважаю, от вже пройшло більше двох тижнів, що Fold сім – це найкращий смартфон за роки. Буквально. Тобто я неймовірно щасливий, і коли я знайшов для себе нотаточник, майже всі мої проблеми, вони виявились вирішеними. Так що далі кайфую, покращую свою продуктивність і ділюсь з вами. Якщо ви тут вперше, до речі, підпишіться на канал, бо тут буде багато такого цікавого контенту. Не забувайте також, що у нас є спонсорство, Patreon, там ми з Вітєю робимо ПивКаст, теж цікавий формат, подкастик, який ви отримуєте як наша подяка за те, що ви допомагаєте жити нашому каналу. Ну і побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!